Перша світова війна стала одним із найбільших збройних конфліктів в історії людства. В арміях воюючих країн було мобілізовано 74 мільйони людей, з яких 20 мільйонів було поранено, а 10 загинуло. Війна стала страшним лихом, яке зруйнувало весь світовий порядок і призвело до глобальних змін у житті народів планети. Сьогодні ми поговоримо про початок Першої світової війни і хід бойових дій у 1914 році. У кінці 19 століття почав назрівати масштабний збройний конфлікт. Найбільші держави Європи бажали встановити свій вплив у світі і вже не могли стримувати власної агресії. Вони утворили два військово-політичні альянси – Троїстий Союз і Антанту. Лідер Троїстого Союзу Німеччина хотіла встановити свою світову гегемонію, захопивши країни у Східній Європі, Азії та Африці. Її союзниця Австро-Угорщина натомість намагалася розширити свій вплив на Балканах. З іншого боку, країни-члени Антанти Франція, Велика Британія та Росія ставили перед собою мету раз і назавжди знищити Німецьку імперію, а також захопити нові території. До прикладу, Франція мала намір повернути втрачений Ельзас і Лотарингію, Велика Британія – здобути нові території на Близькому Сході, а Росія готувалася завойовувати так звані ісконно русські землі Галичини та Буковини. У зв'язку із цим обидві ворожі сторони нарощували військовий потенціал, а локальні воєнні конфлікти ставали провісниками великої війни на знищення. Для вибуху світової пожежі бракувало лише приводу, який легко знайшовся. 28 червня 1914 року у Сараєво боснійський серб Гаврило Принцип вбив наступника австро-угорського престолу Франца Фердинанда. У Відні миттєво усвідомили, що цей інцидент можна використати як привід для нападу на Сербію. Ці наміри австро-угорців підтримав і Берлін, який теж бажав якомога швидше розпочати війну. Австро-Угорщина висунула сербам ультиматум, що заздалегідь містив неприйнятні умови. 28 липня, після закінчення терміну дії ультиматуму, Відень оголосив Сербії війну. Австрійці були переконані, що зможуть завоювати Балкани, де вже багато років тривала боротьба із проросійськими силами. Водночас вони думали, що їхня війна із Сербією не переросте у глобальне протистояння, і Росія не буде захищати сербів. Однак вони помилялися, адже росіяни прийняли цей конфлікт як можливість захоплення нових територій. Тож російський імператор Ніколай II негайно розпочав мобілізацію війська. Це рішення дуже не сподобалось Німеччині, і вона висунула Петербургу вимогу припинити мобілізацію.
Якщо вимога буде відхилена, це вважатиметься оголошенням війни. В результаті німці не отримали відповіді, і наступного дня Берлін оголосив війну Росії.
У відповідь того ж дня Франція оголосила війну Німецькій імперії. Німці цього очікували, тож впевнено прийняли їхній виклик. Щоб швидко розгромити французів, вони мали намір пройти через територію Бельгії, яка була нейтральною країною.
Але після відмови бельгійського уряду пропустити німецькі війська, останні вторглися на чужу територію, порушивши її нейтралітет. Через це Велика Британія також оголосила війну Німеччині і стала іще однією державою, що вступила у світове безумство.
Лише за тиждень практично весь європейський континент був втягнутий у криваве протистояння, жертвами якого стануть мільйони невинних людей. Друзі, ми щиро вдячні всім, хто підтримує нас фінансово, адже ви допомагаєте нам розвиватись та робити якісний контент. І з вашою активністю ми вже збільшили тривалість наших випусків, а особливу подяку ми хочемо висловити Андрію Жукевичу, Вадиму Кочану, Хміль Соломії, Миколі Булизі, Богдану Киричуку, Андрію Війтишину та Платону Ноцькому. Підтримайте і ви український контент та допоможіть нам стати іще кращими. Бойові дії розгорнулися одночасно на двох фронтах: на західному, де зіткнулася Німецька імперія та Франція, і на східному, де тривало протистояння Австро-Угорщини і Російської імперії.
На заході, згідно з планом Шліффена, Німеччина мала за 6 тижнів розгромити Францію, а потім перекинути свої війська на схід і разом із австрійцями завдати поразки Росії. Після вступу Рейхсверу до Бельгії шлях їхньому просуванню до річки Маас перегородила фортеця Льєж, яка мала потужний захист. Врешті, після кількаденної облоги і артилерійського обстрілу, німцям вдалося пробитися через ворожу оборону та захопити Льєж. Головну роль у цьому успіху відіграла 14-та піхотна бригада під командуванням Еріха фон Людендорфа. Він зумів знайти прогалину в, здавалось би, неприступних фортах, і таким чином німецька армія проклала собі шлях до річки, створивши загрозу французькому лівому флангу. У свою чергу французи розпочали перекидання підкріплень до Бельгії, але їх було явно замало. Наступ Рейхсверу продовжувався, і коли його сили підійшли до фортеці Намюр, останньої перешкоди, яка перекривала шлях до Франції, французи вирішили завдати удару по Ельзасу і Лотарингії. Так вони намагалися змусити німців розділити свої війська і призупинити наступ. І варто відзначити, що частково їм це вдалося.
Німецький генштаб змушений був ввести резерви та посилити оборону своїх військ у Лотарингії.
14 серпня почалась масштабна прикордонна битва, в якій взяло участь до 3 мільйонів осіб з обох боків.
Водночас на Східному фронті розгорнулися не менш активні бої. Росіяни планували розгромити німців і захопити Кенігсберг.
17 серпня дві російські армії перейшли у наступ у Прусії.
Уже за 3 дні війська першої армії генерала Павела Ренненкампфа
атакували головні сили німецької армії під Гумбіненом. Людські сили росіян були меншими за німецькі, але за озброєннями практично рівні. Їхній удар із флангу по одному із корпусів Рейхсверу зазнав невдачі, що переросло в контратаку на позиції 28-ї піхотної дивізії. Росіяни почали відступати під прикриттям артилерії, але коли їм на допомогу підійшла ще одна дивізія, вони контратакували та стримали німецький натиск. А як наслідок, командир німецького атакуючого корпусу Герман фон Франсуа віддав наказ відступати на вихідні позиції. Після цього дивізія генерала Августа Макензена отримала завдання провести наступ та проломити ворожу оборону. Але росіяни заздалегідь помітили їхнє висування, тож завдали по них потужних ударів. Шоковані німці втратили близько 8 тисяч бійців і почали панічно тікати з позицій. Інші німецькі підрозділи також послідували за ними. У зв'язку з цим командувач 8-ї армії генерал Прітвіц віддав наказ на відступ всієї армії за Віслу.
Через цю ганебну поразку його відправили у відставку і замінили на генерала Пауля фон Гінденбурга.
Тепер росіяни отримали чудову можливість розгромити німців. Однак Ренненкампф вирішив не розвивати успіх та дав своїм солдатам час на відпочинок. У цей же час командувач Другої російської армії генерал Самсонов був переконаний, що сили першої армії ведуть активний наступ, тож рушив і свої підрозділи вперед. Це було роковою помилкою Самсонова, який взагалі не мав жодного зв'язку із Ренненкампфом.
Гінденбург розумів, що отримав золотий шанс для розгрому росіян, тож діяв блискавично. Армія генерала Самсонова, просуваючись на північ, оголювала свій лівий фланг. Саме туди Гінденбург вирішив нанести удар. 26 серпня розпочався блискучий контрнаступ Німецької імперії та завершився за 4 дні повним розгромом Другої армії Російської імперії.
Опинившись в оточенні, генерал Самсонов покінчив із собою. Після цього Рейхсвер наніс удар по військах Ренненкампфа поблизу Мазурських озер. Російський генерал, не очікуючи такого натиску, віддав наказ на відступ, який фактично перетворився на втечу. Німецькі війська переслідували шокованих росіян до 14 вересня, аж доки ті не покинули Прусію. Але незважаючи на перемогу, німцям не вдалося завдати росіянам цілковитої поразки, і ті ще досі становили велику загрозу. Під час боїв за Східну Прусію Російська імперія втратила близько 80 тисяч загиблими, тоді як німецька – до 40 тисяч.
Паралельно з цими подіями росіяни розгорнули наступ на Галичину і Буковину. Тут військам імператора Ніколая II пощастило більше. 5 армій під загальним командуванням генерала Іванова швидко просунулися на захід. Їм протистояли переважаючі, але морально нестійкі австро-угорські підрозділи. 18 серпня третя армія генерала Руського і восьма армія генерала Брусилова здійснили прорив австрійського фронту із районів Дубно і Проскурова. Росіяни вели активні бойові дії, плануючи йти на Львів та Галич. Спроби австрійців організувати спротив саботувалися угорськими солдатами, які покидали свої позиції, відмовляючись воювати за чужі інтереси. Ідентичні настрої панували у багатьох багатонаціональних підрозділах цісарської армії, що сприяло масовій здачі в полон та відмові воювати. Це сповна використали росіяни і вже 2 вересня зайняли Галич, а наступного дня без бою увійшли до Львова. У цій складній ситуації австрійський генштаб вирішив організувати контратаку для того, щоб повернути Львів, і наказав трьом арміям організувати фронт від Рави Руської до Комарно. У результаті чотириденних запеклих боїв австрійцям вдалося підійти на відстань 14 кілометрів до Львова. Однак сил для його повернення вже не було. У цей час росіянам підходили підкріплення, і вони великими силами атакували своїх ворогів. Врешті, через повне виснаження солдатів, командування австрійців вирішило відступати. Австро-угорські війська відходили аж до Карпатських перевалів, де завдяки географічним умовам змогли зупинити російські частини. Саме Карпати завадили росіянам продовжувати наступ на захід. У зв'язку з цим царська ставка вирішила перенести удар на північ, плануючи вийти до Вісли і звідти завдати удар на Берлін. Зібравши значні сили, російська армія розпочала наступ, але на її шляху стала фортеця Перемишль, одна із найбільших оборонних споруд у світі. На початку вересня царські війська взяли фортецю в облогу, яка тривала понад 10 днів. Росіяни завдавали ударів із артилерії та інших видів зброї, але це їм не допомагало, і Перемишль тримався у цій навалі. У результаті росіяни опинилися за 80 кілометрів від Кракова, не маючи сил і засобів рухатися далі. Незважаючи на це, Галицька битва завершилася великим успіхом Російської імперії, хоча її втрати становили 230 тисяч осіб. Водночас австрійці, які втратили близько 400 тисяч, були розбиті і не могли надалі вести бої проти росіян самостійно. Це стало проблемою німецького генштабу, який відтепер мав розділяти свої сили для захисту від розгрому свого найближчого союзника.
У цей час на Західному фронті тривала запекла прикордонна битва, у якій німці та французи почергово обмінювалися атаками.
Головну роль у цьому протистоянні відігравала важка артилерія і кулемети,
які завдавали жахливих втрат з обох сторін. Зрештою, французи відступили з Лотарингії, втративши 300 тисяч своїх солдатів. Основною проблемою їхніх військ була слабка логістика і нестача підкріплень, на відміну від німців. На північному заході фронту французи і британці з боями і локальними успіхами відступали на південь під натиском чисельного ворога. Таким чином, на початку вересня вони підійшли до Парижа, де їх наздогнали німецькі війська. Столицю Франції захищали ослаблені в боях підрозділи, які не змогли б відбити удар вишколеного рейхсверу. Тому французьке командування в спішному порядку перекинуло під Париж 60 тисяч бійців. Для цього використовували навіть звичайні автомобілі таксі. Війська зосередились на річці Марна, де було вирішено дати бій німцям і не пустити їх до столиці. Від цього зіткнення напряму залежала доля подальшого ходу всієї війни. Друзі, напишіть у коментарях, чи хотіли б ви бачити продовження цих подій на нашому каналі. Підписуйтесь на Patreon, ставайте спонсорами базованої історії та слава Україні!